Чому, якщо ви в неправильному стані емоційному, у вас не буде грошей? Я думаю, ви вже про це чули, що гроші приходять саме на наш внутрішній стан. Але як зрозуміти, який саме ваш стан? Тому що в кожної людини це різні стани. Даю практику. Знайдіть тихе місце і зробіть таку маленьку медитацію. Прикрийте очі, зробіть дихальні вправи і згадайте, коли вам приходили якісь класні суми, бонуси, подарунки, можливості, в якому ви тоді були стани. Повірте, в кожного це буде різні стани. В когось це буде такий енергійний, натхненний стан, в когось це буде релакс. Наприклад, до мене приходять кошти, коли я, знаєте, в мене такий вайб релаксу, відпочинку, внутрішнього спокою. А в іншої людини може бути дисципліна, концентрація. Отже, згадайте, який ваш стан, коли до вас приходили суми коштів, і почніть якнайбільше часу перебувати в цьому стані.